Сонячний опік та як діяти вдома. Пам'ятаємо, що отримати сонячні опіки можна навіть у похмурий день, оскільки ультрафіолетове світло може проходити крізь хмари. При сонячних опіках виникає почервоніння, біль, шкіра гаряча при дотику. При важких сонячних опіках можуть виникати пухирі, сильний біль, набряк та навіть лихоманка. Лікування включає симптоматичне лікування запалення шкіри та контролю болю. Як діяти вдома? Якщо ви побачили почервоніння, то негайно сховайтеся у тінь або йдіть у приміщення. Помістіть уражену ділянку під прохолодну проточну воду або зробіть вологі прохолодні компреси, постійно їх змінюючи, як тільки вони стануть теплими. Місцево на шкіру можна нанести зволожуючий засіб, наприклад, гель з алої, або також можна використовувати засоби з каламіном. Для зменшення болю дайте для дитини знеболюючі ліки, це ібупрофен, наприклад, нурофен або парацетамол згідно маси дитини. Обов'язкове рясне пиття рідини. Якщо є важкі опіки, коли є пухирі та лихоманка, то варто негайно звернутися до лікаря. Що заборонено робити при опіках? Це використовувати сметану, жир, кефір, олію, картоплю, лід, різні мазі, жирні крема, здирати пухирі. Є помилкова думка, що відразу після опіку потрібно швиденько нанести пантенол. Але цей засіб можна використовувати тільки для регенерації тканин, коли шкіра не пошкоджена, тому його можна використовувати через декілька днів після опіку.